Привітки усім. От ще вам засніму такі чудові іріси. Такі красунчики, дивіться. Скоро вже сезон їхній закінчиться. А це у нас зараз ще середина травня і вон така краса. Скільки їх таких гарних ще. От ще тут і аквілегія цвіте ще. І от такі красунчики ще, дивіться. Така краса. Усім чудового дня, пока-пока. Ще такі білі і хости. Оці от білі квіточки гарні. Дивіться.
Ні?
Така краса, дивіться. Мені вже хочуть нарвати квіточок, поки я знімаю. Всім чудового дня, пока-пока.